Грай, моє літо, грай, літо,
Сонцезахисний крем спеціально розроблений для захисту вашої шкіри від шкідливих променів ультрафіолетових лучей, від дуже такого потужного сонечка. Він створює міцний бар'єр проти фотостаріння шкіри і спричиненого сонцем саме. Містить S P F п'ятдесят. S P F п'ятдесят і також зволожує гарно шкіру, пом'якшує та захищає шкіру від втрати еластичності за допомогою олії баобабу та таману. Крем має легку ніжну текстуру і протестовано на чутливій шкірі. Водостойка формула, легка консистенція і захисна плівка від ультрафіолетових променів. Так що рекомендую. А зараз дуже активне сонечко, і я з собою обов'язково взяла крем, тому що це захист від сонячних променів. Дивіться, який він крем. Отаку має білий, білу текстуру плотненьку, проте він, от я його розношу, і він такий, знаєте, зволожує, дуже гарно зволожує і впитується. Та хочу звернути вашу увагу, що він, ну, досить такий має великий захист, плюс п'ятдесят. А, плюс п'ятдесят. Стійкий до води. Дивіться, вже все впитав і вологе. Вологе дуже гарно е, е, впитується, захищає від появи пігментних плям. Це для обличчя, також на обличчя обов'язково наносити, як виходите на, на вулицю, від подразнень та сонячних опіків, а також від фотостаріння шкіри.